Всім привіт! Компаніївський район Кіровоградської області. І ми на полі, де працює трактор MASSEY FERGUSON вісімдесят сім тридцять сім S потужністю триста сорок — триста сімдесят кінських сил з плугом KUHN Challenger. На цьому полі оранки в минулому році не було. Тут працювала дискова борона Палада, потім проводилась культивація культиватором від компанії Технополь, потім проводився посів кукурудзи. І зараз виконується оранка на глибину тридцять-тридцять один сантиметр. Витрата палива двадцять три літри на гектар, навантаження на двигун дев'яносто п'ять відсотків, швидкість вісім-вісім з половиною кілометрів за годину і пробуксовка близько двадцяти відсотків.